Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. По всій території України вже панує справжня осіння погода, а тепер дізнаємося, що нас чекає на цьому тижні. Отже, на цьому тижні поле підвищеного тиску. У більшості областей заморозки та підвищення температури повітря. Оскільки територія України перебуватиме в полі підвищеного тиску, переважатиме погода без опадів. Лише у північно-східних областях та в Криму місцями невеликий дощ. У четвер проходитиме атмосферний фронт, тому у північних, північно-західних областях місцями невеликий дощ. На решті території без опадів. У п'ятницю вночі в Україні, вдень у Карпатському регіоні, південній частині та східних областях місцями невеликий дощ. На решті території без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме з північного заходу з переходом на південний схід, а швидкість його становитиме 5-12 метрів за секунду. Наприкінці тижня по всій території країни місцями пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Переходимо до температури. Температура вночі 1-6 градусів, вдень 7-14, на Одещині та в Криму до 17 градусів. Завтра у західних, Житомирській та Вінницькій областях на поверхні ґрунту, а у середу у більшості областей і у повітрі заморозки 0-5 градусів. З четверга очікується підвищення температури на 4-8 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.